Всім доброго ранку. <laughs> Я сижу, я сиджу в машині, намагаюся її відігріти, бо в нас мінус одинадцять зранку і дуже холодно. Я поспішаю на роботу, і це просто так невчасно. Я вас офіційно вітаю в першому відео влогмасу. Відео будуть виходити тепер щодня, буду намагатись в будь-якому разі. Але спробую цього разу, бо того разу в мене закінчилося на п'ятнадцятому дні. Думаю, що цього разу буде покраще. Все, я їду на роботу, сьогодні в мене багато різних справ, тому побачимось.
D A T.
Що ми з Деві вийшли від Лора. У нас були там деякі питання стосовно його е, гланд, але, слава Богу, все покращилось і ми вже не будемо відвідувати цього лікаря більше, тому, слава Богу, я дуже рада. Деві дали е, такі, можна було діткам вибирати подаруночок собі після візиту, як такий, е, знаєте, приз за те, що вони гарно себе там поводили, все відкривали ротик, все показували, тому він там отримав свої сквіші.
А я сделал хорошо.
Так, ти дуже гарно все показав, дядя, ти супер молодець, Деві. От, він собі обрав там два подаруночка такі, які він любить. І ми зараз будемо їхати додому відкривати адвент-календарі. Та, в Деві чотири адвент-календарі, в мене є два.
Мама, я хочу открывать все четыре по одному.
Та, ми зараз... Так, ми зараз все будемо відкривати. Так, ну що, ми будемо відкривати зараз наші адвент-календарі. Деві, з якого хочеш почати? З якого? З планет?
Вот это. Да. Я люблю планеты.
Давай. Так, це в нас National Geographic. Тут е, щось про космос має бути. Шукай циферку один. Чик. О, що це? Earth?
Да.
Земля тобі попалась?
Да.
Клас. А тут що? Якась книжечка з цікавими фактами, напевно. Так. Ага, тут, бачиш, є така штучка, і треба розколупати, і щось там всередині ми знайдемо.
Угу.
Так?
Угу.
Добре, давай другий поки що відкриємо, а потім будемо розбиратись.
No.
Так, відкривай. Отак. Діставай, що в тебе там?
Що там? Чудик попався?
Mm-hmm.
Ой, клас, глянь, ведмедик. В такому костюмі ведмедика. Класно? Ти рад?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ну, тримай. Це ж твоє.
One.
Бомбочки?
Да!
Давай. Це в нас адвент-календар на дванадцять днів, здається, тільки.
One.
Чи на чотирнадцять? На дванадцять.
It's hard to open.
О, цифра один. Ось це треба відкривати, Давід.
That one.
Так. І тепер підколупи пальчиком. Так, дивись.
Mm. Yay!
Клас, Деві!
Star bomb.
Стар, так, така бомбочка. Зірочка, бачиш?
Да.
Крутяк. Просто клас. Так, ну давай останній свій відкривай.
Play-Doh!
Play-Doh. Так.
Play-Doh!
А ну, шукай ту цифру один.
I love it. One. No.
Ну, давай, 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 зайчик. Бери, стоп, стоп, отак. Дивись. Бачиш, вона як дверка така. Чик. Так, ух ти!
Wait!
Так, тут і Play-Doh, і ще якась форма.
Sure.
Це знаєш що? Робити сніговичка, Дев. Бачиш?
Да.
Можна так зробити великий кружочок, маленький, голова, і буде сніговик. Кру... Ой, ще така скалочка є. Клас! Ти радий, Дев?
Да!
Просто супер! Я думала, тут просто буде Play-Doh там в одному форма, в іншому, а тут прям на кожен день і Play-Doh, і щось з ним зробити.
Mama, I have to put cover up.
Добре, <laughs> зараз будемо розбиратись. Боже, яка краса, Дев.
Mama, all eight of the planets are my favorite.
Яка твоя favorite planet?
All eight of them.
А, окей, добре. Глянь, скільки в тебе всього сьогодні подарунки.
Mommy, there are ten planets.
Що тобі найбільше сподобалось?
Вот это, вот это, вот это, вот это, вот это, вот это, вот это и вот это.
<laughs> Все сподобалось?
Да.
Клас! Ну, тепер я відкриваю свій. У мене адвент-календар від Sephora.
One.
Давай, відкриваємо і будеш шукати number one.
One is here, so I want to dig it for you.
О, така малюська. Добре, давай. Так, треба натиснути. Ну, відкрий мені, відкрий.
Ugh, it's hard.
Ні-ні-ні, треба підковернути отут. Бачиш? Як в тебе так само.
Какое
Та-дам!
Пауза.
Так, що тут у нас? Оп!
That's a blue one.
А ну дай почитаю, що там. Можна? Крем для обличчя. Ось така малюська. Ну, клас! Завтра буде щось тут. Подивимось. Кожного дня будемо відкривати адвент-календарі наші, так, Деве?
Mm-hmm.
Так, я забула, що в мене ще один є календар <laughs> від Lindt. Тут шоколадки. Шукаємо нам номер один.
I want to find it.
Давай.
Where's the one?
О, я знайшла. Та-дам! О, шоколадний Дід Мороз! Боже, яка краса! Боже, я їх дуже люблю, цих Дід Морозів. Супер! Буду зараз каву пити. Ну, бачиш, в тебе щось виходить.
This is gonna be very hard.
Mm-hmm. Отже, там всередині має бути е, камінь, пірит називається якось так. Е, по-іншому золото дурнів. Тобто раніше люди думали, що е, вони по-справжньому знаходили цей пірит, бо він дуже нагадує золото. Але вони думали, що вони знаходять золото, тому його так прозвали, як золото дурнів. І от зараз такий камінчик знаходиться ось в цьому, в цій планеті, і ми...
Мама, Марс мой любимый планеты.
Добре, ну давай. Це бачиш, як нелегко. Можна трошки допомагати водичкою. Потрошку так, щоб було легше. Але треба просто шкрябати і все. І ти дошкрябаєш. Потім, коли побачиш камінчик, треба обережно вже, щоб ти його не пошкодив, окей? Так, ну показуємо вам, що в нас вийшло. Ось такий камінчик. Бачите? Золото дурнів. Я вам, може, тут зараз десь справа вставлю скріншот, що там у нас пише в інструкції про це камінчик.
You not do this.
Про цей. А зараз Деві робить, ліпить сніговичка з Play-Doh. Ну, супер. Дуже цікавий цей експеримент.
Мама, вот это еще большой период.
Угу, та, дуже великий.
А вот это период.
Ні, це Play-Doh.
Нет, вот это период. Потому что вот это еще больше.
Ну, добре, давай розкачуй.
Мама, I want to make something different.
Скалочка. В тебе ж є, в тебе ж є скалочка спеціально.
I want to make something different.
Ну, добре, давай.
Ну, вирішила поставити ялинку. Девід дуже нам допомагає. Повністю розпакував її з плівки.
Brighter, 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 brighter.
Зараз грається з яскравістю. Тут у нас буде під ялинкою ця дорога.
And now darker, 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 darker,
Де вона, де вона, де вона?
darker, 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 darker,
Буде ось ця дорога. Потяг. Буде їздити, ще юбка біла буде, як в тому році.
lighter, lighter, lighter.
Прикраси будуть всі ті самі, що в тому році. Єдине, що в нас новенька ось ця, яку ми з Гаррі Поттера привезли нещодавно. І ось ця я вам її теж показувала. А так, в принципі, все те саме. Плед різдвяний, але Деві його буде брати в школу на nap time. Ці наші стандартні іграшки.
That's right.
Тут в нас ціла купа всього. Тут ще дещо є теж, бачите, трошки з посуду.
That's right.
Це шторка в ванну кімнату, рушнички. Ну, коротше кажучи, зараз будемо дивитись. Ага, це скатертина. Ще рушнички. Ага, там щось замотано, ясно. Це для ельфа будемо робити. Щось тут ще, коротше, <laughs> завжди відкриваєш як якусь скарбниця з цієї Пандори, знаєте? Не знаєш, чого очікувати. <laughs> Тож зараз потихеньку все будемо прикрашати. Включили собі на фон музику таку різдвяну на ютубі. Тут я вже все теж поприбирала зайве, будемо нашу цю, ну, штучна така гірлянда в нас. Якісь свічки поставимо і буде класно. Ось так. І ще також ось ця у нас новенька, яку ми привезли з музею Титанік.
There are eighty-four days. eighty-four days until Christmas.
Я вже про неї забула. Десь зараз її теж знайде містечко. У мене завжди найулюбленіші іграшки на видноті мають бути. Може, якось її більше загнути туди. О, дивіться, яка краса. Ну все, ялинка прикрашена. Ось так вона в нас виглядає. Дуже святково.
Mommy, what is it?
Швиденько покажу вам іграшки. Це з Ніагарського водоспаду, Давідика зі школи, Гаррі Поттер раз, Гаррі Поттер два, Гаррі Поттер три, з Титаніка, з Нью-Йорка іграшки, Варшава.
Mommy, what day is it? What day is it? What?
What say?
What day is it?
Oh, what day? Today is Thursday, Thanksgiving Day.
Is it like twenty-five?
Yeah, it's twenty twenty-five for the year, correct.
But it's twenty-four.
No, twenty-four was last year.
But uh, I see it doesn't have a twenty.
Нічого не впаде? Начебто ні.
Seventy-five, fifty-one, fifty-one. Is it uh, twenty-four?
Вирішила не чекати грудня і відкрити вже цей чай. І я вже навіть спробувала один. Дивіться, скільки тут всього. Кожного по п'ять пакетиків. Я тільки що пробувала ось цей. Якийсь турецький. Не бачила такого чаю в великій баночці, але він смачний, мені сподобався. Наступно хочу спробувати ось цю лампу Аладдіна. Дуже цікаві смаки. Мій улюблений — це «Тисяча одна ніч». Ось це. І, і Клеопатра, здається, теж. Це прям най-найулюбленіші мої смаки. А в нас знову за вікном йде сніг. І на цій прекрасній ноті завершимо сьогоднішній перший влогмас. І побачимось вже дуже скоро, завтра. Тож всім па-па!